Обурені катастрофічним станом дороги Сокаль-Червоноград, місцеві водії організували в четвер 10 березня акцію протесту поблизу села Жвирка. Як розповів активіст дорожнього контролю Олександр Клімов, водії вирішили підтримати свого колегу, який пошкодив на цій ділянці дороги своє авто. На меті активістів – привернути увагу влади до цієї проблеми та домогтися реальних кроків з її вирішення.
Сьогодні мій колега вдарив поддоном автомобіля тут. Ну і я під'їхав, під'їхали ще знайомі і просто вирішили поставати по обочинах, включити аварійні сигнали і, ну, висловити свій протест згідно цієї ділянки, тому що тут проїхати вже неможливо. Знайомий працює на Жвирці, щодня їздить дорогим автомобілем, б'є його постійно, то колеса лопають, то ще щось. Ну просто реально тут ідуть витрати зараз на автомобілі більше, ніж <laughs> можна було б вже давно зробити цю дорогу, хоча б її дотримувати в такому більш-менш нормальному, адекватному стані, підсипати ті ями. Бо ніхто ж про людей взагалі не думає. Працівники поліції, я вважаю, що вони би мали скласти на відповідальних протокол за недотримання належного стану. Ну і ми будемо вимагати дійсно, щоб це було, тому що от один приклад є, зараз людина має свої кошти викидати, щоб зробити свій автомобіль, тому що калюжа повна води і не видно, якої вона глибини. От він в неї попав і вже має собі проблему.
Долучився до акції протесту і приватний підприємець Андрій. Доволі часто, аби вирішити усі справи, чоловіку доводиться по декілька разів у день долати цю ділянку дороги. Розповідає, в результаті такі подорожі влітають йому в копієчку.
На даному відрізку дороги, ну, дуже погане покриття, абсолютно неможливо проїхати. Взагалі нищиться мій автомобіль. Не тільки, буває, що пробиває колеса, навіть нищаться диски, вилітає ходова, дуже багато затратно це все коштує на, ну, даний мій автомобіль. Таке покриття вже буквально рік часу і взагалі не підсипаються дані ями. Нічого не робиться. Ну, от так от побив колесо, прийшлось їхати, ну, резину взагалі прийшлось викинути. Резина дуже дорога, прийшлось купувати нову.
Учасники протесту викликали поліцію і склали заяви з проханням знайти відповідальних за стан цієї дороги та покарати їх. Один з водіїв внаслідок пошкодження свого авто оформив на місці дорожньо-транспортну пригоду. Прибув на місце протесту і голова Сокальської районної державної адміністрації Олег Пелех.
Дану дорогу це буде однозначно зроблено в цьому році. Це категорично, це позиція Олега Михайловича, це також позиція наша і громади. Так що в цьому році це буде зроблено однозначно капітальний ремонт цієї дороги. Це навіть питання не стоїть в тому. Тобто, прошу?
В грудні снігом.
Ні, ну, дана дорога буде зроблена і відремонтована. Це крапка і факт. Так що,
Ну, а зараз підтримати якось хоча б проїзд забезпечити людям, щоб не нищити свої автомобілі. Я, наприклад, можу вам предоставити всі чеки, всі наряди замовлень, скільки я потратив в цьому році на свій автомобіль і скільки я потратив в минулому році. І за цей період часу я кожен день їжджу Червоноград-Сокаль.
По 2-3 рази. Розумієте, я плачу сумлінно податки, а ви нічого не робите для того. Абсолютно. Наскільки мені відомо, навіть приватні підприємці за свої кошти купували декілька автомобілів породи, розумієте, засипали біля переїзду, а держава цього не робила чомусь.
Що ми маємо свої сили, то ми прочистимо. Але в основному, що від нас завдання, це зробити капітальний ремонт даної дороги. І це вже стоїть на першому порядку денному, і це буде зроблено. Так що саме головне нам це зробити капітальний ремонт, щоб тут вже таких ям не виникало.
Ну, як в ближайший час ви нам можете гарантувати те, що вона хоча б буде підсипана і зрівняна обочини і щось таке подібне?
Ну, підсипати ми і підсипемо. Але я вам скажу, що це ненадовго буде, бо ви самі зрозумієте.
Ні, ну, якщо ви підсипете щебнем, це буде надовше. Якщо ви підсипете, наприклад, як було 2 місяці назад, підсипали глиною з цеглою, це хватило на 2 години.
8 місяців, як тут реальні ями такі, що цей, ну ніякої взагалі роботи не проводилося, навіть усунути, хоча б коли воно ще не так було, ну, розбито, можна було його просто вирівнювати і воно би якось підтримувалось. Ну ви самі розумієте, от просто мені от просте питання до вас, чи як ви вважаєте, це дорога в аварійному стані чи не в аварійному стані?
Це не дорога, це напрямок.
Ну так, але це є, я вважаю, що це є аварійний стан, тому що тут ями перебільшують ту норму, яка має згідно ДСТУ бути там 6 сантиметрів, а тут є всіх 20-25. Минулого тижня було проводилось так само 18 сантиметрів ями, і там попідсипали щебнем біля переїзду, але ну а тут більше ні, ну де була акція, там підсипали, де нема акції, там ніхто нічого не підсипає.
Через кілька годин до мітингувальників приїхав заступник начальника з ремонту та експлуатаційного утримання автодоріг Віктор Шикула. Обурені водії запитали чиновника, чому майже рік на цій ділянці дороги не проводяться жодні ремонтні роботи. На що Віктор Шикула відповів, минулого року з обласного бюджету було виділено близько 7 мільйонів гривень на ремонт дороги Сокаль-Червоноград. Однак за ці кошти були відремонтовані інші, більш аварійні відрізки дороги. В цьому ж році, обіцяє, будуть відремонтовані решта проблемних ділянок.
На сьогоднішній день існує ще, тобто тендер розіграний повністю на всю дорогу, на 9 кілометрів 300. І кошти, загальна сума коштів 44 мільйони там з копійками. Ще обласною адміністрацією і радою ще не розподілені кошти по обласному бюджету. То надіємося, що тут буде і так має бути виділені кошти, і відповідно роботи будуть продовжуватися, тому що є договір існує, з минулого року він продовжений до повного завершення робіт. Ви ж теж повинні зрозуміти.
Ну а зараз от ви бачите, да, але зараз ви бачите, яка ситуація, що тут ну реально, що їхати неможливо, неможливо.
Ну, бачу, яка ситуація, реально тоді дамо завдання експлуатуючій організації, чуть-чуть перестане дощі, щоб ті калабані, воно нічого не дасть, воно отаке воно буде. Підсохне, запустимо грейдера, порівняємо то все, позрізаємо ті узбіччя, щоб вода не стояла більше.
А коли то буде?
Ну давайте, ну, погодні умови коли обіцяють?
Ми хочемо чим швидше.
Чим швидше, ну я думаю, скорше, бо ще передають дощі. Субота, неділя, понеділок приморозки. На слідуючий тиждень, я думаю, сюди можна буде вкладати грейдер.